Військово-політичний альянс, чи переросте цей союз в майбутньому військово-політичний альянс? О, отут на майбутнє, да. Отут на майбутнє, да. Угу. Причому, ви знаєте, так цікаво. М, Щас, щас, щас. Що це буде? Е, Росія буде намагатися всіма правдами і неправдами засунути туди своїх людей. Всіма правдами і неправдами. Туз мечів, карта відлюдника і знову королева жезлів. Це що означає? Означає те, що вона його боїться. Цього альянсу на майбутнє. Трійка жезлів, тобто це і насправді це і не дуже довго, якщо так, навіть м, в контексті країн, в контексті світової політики, це не дуже довго. А от, е, буде намагатися або своїх людей поставити, або прибрати якихось людей, да, або шантажувати, тобто вплинути таємно на все те, що там буде відбуватися. От я питаю, що це для Росії? Карта магу, місяць і колесо фортуни, і знову Верховна Жриця. Тобто намагатися, не, будуть намагатися не дати цьому відбутися.
Угу.
Маніпуляції, обман, домовитися десь за спиною, тобто, ну, от щось таке.